Привіт всім! Напевно, кожен із нас любить свята і отримувати подарунки. А чи отримують їх ті діти, які обділені батьківською увагою? Хоча й не так багато потрібно для того, щоб мрії здійснилися. А чи залишились в нас в профкомі справжні Миколаї? І як вони провели це свято, зараз з'ясуємо.
Дійсно, справжні Миколаї в профкомі ще залишились, і сьогодні безпосередньо профспілкова організація, всі студенти були у Шомерській школі-інтернат, де вітали всіх учнів цієї школи за листівками, які вони написали безпосередньо Миколаю. Ну, а Миколай – це були вже всі студенти нашого університету, які зробили подарунки дітям. Це дуже унікальна ідея. Ця ідея належить аспірантці нашого вузу Олені Катані. Знаєте, яке сьогодні свято? Так! Яке? Правильно, сьогодні День Святого Миколая.
Ідея цієї акції полягає в тому, щоб діти, які написали листа, отримали саме те, що бажають, як і інші діти, які не позбавлені батьківської уваги. Враження просто неймовірні. Мені дуже приємно, що, наприклад, студентка факультету фінансів особисто для себе взяла 3 листи і купила для діток подарунки.
Так само небайдужою до цього заходу виявилася декан нашого факультету, яка особисто теж виконала один лист дитини і подарувала мобільний телефон, бо вона про це просила. Наталія Петрівна Мацелюх каже, як можна бути осторонь таких долею обділених дітей, треба проявляти соціальну свідомість і допомагати таким дітям.
А чи з вас знає хтось віршик якийсь для Святого Миколая? Вчив?
Ні. Надзвичайно приємно вразили курсанти, які подарували дуже гарні подарунки. Я в захваті, просто неймовірна радість.
Скажи, будь ласка, а для кого ця чудова іграшка?
Ця іграшка для Павленко Діани, учениці 4 класу.
І звідки ж ви її таку красиву взяли?
Ну, ми з взводом своїм ПМП-31, факультет податкової міліції. Всі дуже гарно віднеслись до цього питання, і тільки поступила команда, всі відразу зібрали кошти і передали, купили іграшку, привезли сьогодні сюди.
Правильно.
Людей в гуртожиток поселяла.
Правильно.
Все дуже добре, матеріальну допомогу нараховувала.
Матеріальні допомоги нараховували. Правильно.
А до мене саме головне, зарплату виплачувала, а Миколай до мене не прийшов.
Зарплату виплачувала. Да. Не прийшов Миколай?
Ні.
Та може він ще запізнився.
Єгор, скажи, будь ласка, що потрібно зробити, щоб втілити дитячу мрію в реальність?
Для того, щоб втілити в реальність дитячу мрію, ми зібралися напередодні, тобто за 2 неділі, приїхали у Шомер школу-інтернат з моїм заступником, я є головою комісії соціально-правових питань, профком студентів та курсантів. Мій заступник – це студентка обліково-економічного факультету Ірина Гуль. Приїхали в цю школу, де нам діти написали листи. Потім ми ці листи роздали в групах в університеті, і кожна група придбала подарунки для ті, які попросили діти. І сьогодні, 19 грудня, на День Святого Миколаю, Миколай вручив особисто їм всі подарунки, про які вони мріяли.
Ну, представитель Святого Николая из нашей группы подарил девочке курточку, шапочку, перчатки, развивающий компьютер для изучения иностранных языков. Девочку зовут Кравченко Таня, 7 лет, второй класс. Прочитав письмо, конечно, мы все были очень сильно тронуты им и решили выполнить все ее просьбы, удовлетворить все ее подарки. Все принесли ей, да, и, собственно говоря, сюда я приехала для того, чтобы увидеть эту девочку лично. Ну, приблизительно 900 гривен. Мы считаем, что эта сумма не настолько большая для того, чтобы собрать у нашей группы. В нашей группе учатся 34 студента, и какая бы сумма это ни была, она не стоит дороже улыбок всех детей.
Що ви зробили свято сьогодні всім цим дітям. І свято в нас в інтернаті. Дякую вам.
Новый, Новый год, Новый год скоро к нам придет. Для тебя и для меня счастье принесет. Новый год, Новый год, радуйся, народ. Веселитесь вместе с нами в этот Новый год.